Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про Авдіївку. Не з військової точки зору, тому що я вважаю, що ніхто із нас, хто знаходиться в тилу, не знає реальної ситуації того, що відбувається на фронті. І насправді все те, що нам розповідають на єдиному марафоні, той вал, шквал інформації із офіційних заяв різних військових експертів, він покликаний не пояснити ситуацію, не прояснити її, а навпаки заплутати і створити в нас певне враження щодо тих чи інших подій. Саме це ми можемо простежити на прикладі Авдіївки. Міста, яке знаходилося під українським контролем з 2014 року, яке ми боронили перед російськими військами з того часу. З моменту повномасштабного вторгнення 2022 року Авдіївка теж стала ареною запеклих боїв і була дуже серйозним укріпрайоном Збройних сил України, який Збройні сили України героїчно обороняли. І насправді зараз я читаю такі повідомлення, що, мовляв, та здобувши Авдіївку, Збройні сили Російської Федерації не дуже то й нічого суттєвого не виграли. Вони не мають тепер оперативних можливостей для великих військових операцій тощо, тощо. І я насправді не знаю, правда це чи неправда. І це не суть важливо. Важливіше інше. Важливіше те, що влада продовжує маніпулювати суспільною думкою людей. Від тез про те, що Авдіївку ми ніколи не здамо і будемо там боронитися роками, її можна обороняти роками, до ситуація під контролем, Збройні сили України борються, до заяв про те, що терміново перекидаються резерви для утримання Авдіївки і, врешті-решт, ми Авдіївку залишили, але повернемо. Але ми вже повертали, були такі заяви, що ми повернемо Бахмут, що ми повернемо Соледар, що ми повернемо Сєвєродонецьк. Розумієте, питання не в тому, що ми відходимо з якихось територій. Це війна. І я вважаю, що якраз, імовірно, якщо б влада більш чесно розмовляла з людьми, то ми би в тилу краще відчували цю війну. Під час війни іноді втрачаються території, обов'язково втрачається життя, втрачається здоров'я.
Але питання полягає в тому, що влада постійно, влада Зеленського та його Шапіто постійно годує нас шапкозакидательством. От, наприклад, в момент загрози здачі Авдіївки Зеленський поїхав на Мюнхенську безпекову конференцію. Хіба так робить відповідальний політичний лідер, який жорстко контролює ставку? Ми ж пам'ятаємо, як він взаємодіяв з Залужним і заяви Єрмака про те, що жодна військова операція не проводиться без згоди та контролю президента Зеленського. Виходить, що і ця операція по здачі Авдіївки була проведена за згодою та під контролем президента України. Але для того, щоб розуміти оперативну ситуацію, він повинен був залишатися в Україні. А він їде прохолоджуватися собі в Європу, приємно усміхається, згадує Навального в Європі. Так, немов би йому байдуже про те, що українські воїни гинуть якраз в цей момент на цьому складному відтинку фронту. І, відповідно, Авдіївку ми обороняли з лютого 2022 року. Загроза її оточення і взяття ворогом була як мінімум з жовтня 2023 року. І ми не знаємо, чи побудовані якісь запасні лінії оборони, чи обладнані вони, чи займалося про це командування, чи думало воно про різні варіанти розвитку подій. Ми насправді про це не знаємо. Я сподіваюся на краще, що насправді думало, і хлопці відійшли на якісь підготовлені позиції. Але цілком можливо, що може бути і не так, тому що коли 15 лютого 2024 року було заведено резерви для того, щоб втримати Авдіївку, вибачте, я не знаю деталей, але мені видається це надто запізнілим рішенням, яке призвело до того, що в нас є полонені, загиблі, поранені. Більше того, зараз влада почала на єдиному марафоні інформаційне прикриття, що, мовляв, ну, ми не знаємо, чи є там полонених небагато, чи там багато, чи їх немає в тих чи інших підрозділах, всі добре вийшли. Ну, це знову, на жаль, брехня влади. І питання полягає не в тому, що ми брешемо ворогові, питання полягає в тому, що ми брешемо власному народові. А українці мають право знати правду. Якщо б не правду, то в крайньому випадку вони мають право, щоб їм не брехали. Тому що влада постійно маніпулює питаннями війни, постійно демонструє, дає нам заяви, які надзвичайно оптимістичні, замість того, щоби прогнозувати розвиток ситуації, пояснювати суспільству складну ситуацію, пояснювати про те, що передбачаються різні варіанти розвитку подій з метою стримування ворога і спричинення йому найбільших втрат у живій силі і техніці.
Я не думаю, що ця влада колись навчиться по-дорослому розмовляти з українським народом. Але хочу закликати вас, що коли ви чуєте якісь повідомлення з фронту від влади, вам потрібно розуміти, що вона розраховує на те, що у вас немає пам'яті, що ви не пам'ятаєте те, що вона заявляла вчора, позавчора, місяць тому, півроку тому. І для того, щоб зрозуміти реальну картину, потрібно витратити певний час і узагальнити інформацію за певний проміжок часу. Тому що влада заявляє сьогодні цілком протилежне до того, що вона заявляла вчора чи позавчора, сподіваючись виключно на те, що в нас немає пам'яті про те, що вона саме заявляла. Ще раз повторюся, ми не знаємо, що насправді відбувається на фронті. Ситуація там дуже складна, і я захоплююсь героїзмом і наших воїнів. Вічна пам'ять загиблим, які захищають нашу рідну землю, здоров'я пораненим, які з боями вийшли з Авдіївки. І я не знаю, чи повернемо ми Авдіївку. Я не знаю, як... Все залежить від того, як завершиться ця війна, а вона триває. І саме така теза є чесною, що війна – це ситуація в динаміці, як зіткнення двох сил і їхніх потенціалів в живій силі, в техніці, в коштах, в спроможностях, в військових хитрощах тощо, тощо. І тому влада чесно повинна була сказати, що триває війна, і ми вийшли з Авдіївки для того, щоб зберегти життя наших воїнів. І як буде далі, ми будемо сподіватися, що буде краще, однак ми будемо готуватися і до гіршого. І це була би правда. Але, на жаль, від Зеленського та його шапіто ми ніколи не чуємо правди. На жаль. Слава Україні!